Друзі, перші про головне. Поїхали російські блогери в шоці. У росіян починають відкриватися очі на те, що відбувається. Спочатку росіянка в шоці від побаченого, а тепер місцевий блогер заявляє, що російська армія масово переходить на бік України. Про це мовчать пропагандисти. Телеграм-канали пишуть, що один із генералів Ф С Б та десяток російських офіцерів Ф С Б ОМОНу, СОБРу та нижчої ланки перейшли на сторону З С У та допомагають в Курській області. Загалом саме Ф С Б задло сховище двадцять один п'ятдесят в Курській області, що дало змогу З С У захопити ядерні боєголовки та ешелони двадцятитонні двері відкрили без вибухівки. Крім того, протягом двох діб вивозили все найцінніше. Ціла колона танків та Б Т Р, які були там на консервації, за допомогою Ф С Б перейшли на сторону З С У. Росіяни масово здаються в полон. На корейців спочатку відвели через страшні втрати, а тепер повертаються назад, затикаючи діри. Ситуація в Курській області вийшла з-під контролю. Путін прямо перед переговорами. В той же час згадують Росії і невдалий запуск Орешника. Ось що про це говорить українське блогер.
Друзі, всім привіт! Ну що, Путін вдруге уже облажався зі своїм орешником. А всі ви, мабуть, уже чули цю мега новину, що а, Росія випустила вдруге свій орешник по території України. А саме випускали по території Києва. Хотіли нанести ядерний удар по території Києва. Мабуть, думали, що там Зеленський і потрібно туди пускати ракету, щоб його убрати. Так ось, росіяни облажалися в другий раз, Путін облажався, ракета навіть не вилетіла з території Росії, не долетіла до території України і не долетіла до території Києва. А, росіяни, ваш символ орешника не працює. А ваш символ орешника вас і вб'є, щоб ви а, знали просто. Якщо а, вам Путін так дуже е, чітко промив ваші мозги, то я вам говорю, знайте, що ваший, ваша ядерна зброя, вона ж вас і вб'є. Ось подивитесь. Слава Україні!
В той же час наразі Росія повернула на Курський напрямок фронту солдатів К Н Д Р, які раніше були виведені та до укомплектування через колосальні втрати. Згідно з офіційними даними, північно-корейський контингент на Курщині втратив близько тридцяти відсотків особового складу. Тим часом у російських підрозділах почастішали випадки позасудових розправ командирів над військовослужбовцями, які залишили лінію бойового зіткнення. Про це розповів військово-політичний аналітик Дмитро Снігірьов. Йдеться про активний характер наступу російських сил в Україні в районі населеного пункту Махнівка, який, усе можемо говорити, перебуває під контролем Збройних сил України. Самі росіяни зазначають, що військовослужбовцю З С Р Ф, який практично один вийшов безпосередньо з лінії бойового зіткнення, відрубували кисті рук, причому показово з метою залякування особового складу російських окупаційних військ, щоб не полишали бойових позицій, зазначив речник. За словами Дмитра Снігірьова, вже можна говорити про значні тактичні успіхи Зе Ес У в Курській області Р Ф. Називаються різні цифри розширення зони контролю Зе Ес У до ста квадратних кілометрів за два дні активних фази бойових дій. Таку значну підготовку українського контрнаступу, на відміну від російських військ, які атакують на радянському автопромі «Жигулі», мотоцикли, квадроцикли, Сили оборони України на момент контрнаступу використовували тактику механізованої групи з кількістю бронетехніки за різними оцінками від тридцяти до п'ятдесяти, причому бронетехніка була прикрита системами радіоелектронної боротьби, які не давали змоги російським окупантам наносити удари з використанням еф пі ві-дронів, каже військово-політичний аналітик. Він також акцентував, що наразі росіяни визнають просування Зе Ес У, називаючи при цьому цифри від п'яти до семи кілометрів. Нещодавно у Bloomberg з'явилася стаття, що Сили оборони України змушені будуть покинути Курську область. Ми можемо припустити, що була озвучена одна із забаганок Р Ф або ж умови так званих мирних перемовин. А тут відбувається прямо протилежно: українські війська контратакують і мають суттєві тактичні успіхи. Курська операція істотно посилює позиції України під час можливих мирних переговорів. Тобто американська сторона прекрасно розуміє, що присутність сил оборони України в Курській області ставить фактично крапку в російському плані закінчити війну за рахунок територіальних поступок з боку України. Сили оборони наразі контролюють близько чотириста вісімдесят два квадратних кілометрів, ще сто п'ятдесят сім квадратних кілометрів становить сіра зона, переважно в Суджанському районі. Навіть нинішня зона контролю СОУ у Курській області дає змогу за Україні звести на нівеці характер російської риторики з приводу її спеціальної військової операції. Війну перенесено на територію країни-окупанта, а це вже особиста поразка Путіна, інформаційно-політична та військова. І я більш ніж впевнений, що політичний істеблішмент С Ш А прекрасно розуміє, що присутність українських військ на Курській області саме той чинник, який дасть змогу Україні на рівних розмовляти з Російською Федерацією. Зауважте, що в пропозиціях Трампа про так звану демаркізацію лінію приналежністю тисяча триста квадратних кілометрів є сто кілометрів російської території. А саме території Курської області наразі вже з'являються повідомлення в російській та закордонній пресі про те, що нібито Російська Федерація готова до так званих територіальних обмінів. Очевидно, йдеться про можливість обміну контрольованих силами оборони територій Курщини на окуповані території України. Зауважу, це колосальна зміна риторики військового і політичного керівництва країни-агресора, які до цього, за словами Путіна, взагалі заперечували можливість подібного сценарію. Підсумовуючи, зауважу, що Курський плацдарм є важливим козирем для України на можливих переговорах щодо завершення війни. Присутність українських військ на ворожій території ставить крапку в російських хотілках щодо диктату власних умов закінчення війни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.